Цьогоріч вступна кампанія складається з кількох етапів: реєстрація в електронних кабінетах, реєстрація заяв на творчі конкурси та співбесіди й подання заяв у заклади освіти. За словами відповідального секретаря приймальної комісії Т Н П У імені Володимира Гнатюка, у їхньому навчальному закладі усе йде за планом.
Вступна кампанія триває, оскільки розпочалася подача заяв з дев'ятнадцятого липня і буде тривати. На даний час подача заяв відбувається виключно в електронному форматі. Є досить обмежена категорія вступників, які мають право на паперову подачу, їх одиниці. Тобто це такі нетипові випадки, коли вони не можуть зареєструвати електронний кабінет і повинні звернутися в приймальну комісію для подачі паперової заяви.
Вже після затвердження вас як вступника до навчального закладу ви можете подавати оригінальні документи і очікувати на зарахування у студенти навчального закладу. Цьогоріч, розповідає пан Юрій, все можна зробити у онлайн-форматі, адже у такий важкий час не у кожного є можливість приїхати у певні дні для вступу.
Через накладання кваліфікованого електронного підпису можна надіслати документи і укласти договір про навчання, тому що договір про навчання є обов'язковим атрибутом виконання вимог до зарахування. Підтвердження вибору місця навчання відбувається через електронний кабінет вступника, а також ну, всі решта документи можна надіслати на офіційну пошту приймальної комісії з накладанням КЕП. Переважна більшість вступників подає документи очно.
Вступники у дві тисячі двадцять четвертому році зможуть подати не більше п'яти заяв на бюджетну форму навчання та до десяти на контрактну. Претенденти на бюджет мають вказати пріоритетність навчального закладу. Юрій Ревніцький розповідає, що наразі до закладу надійшло понад дві тисячі заяв.
Порівнювали ми ситуацію з минулим роком, приблизно однакова кількість заяв, тобто немає зменшення падіння кількості заяв, тому що минулого року було дозволено вступати лише за результатами мотиваційних листів на спеціальності, яким надається особлива підтримка. В цьому році правила прийому до закладів вищої освіти значно ускладнились, лише на підставі результатів зовнішніх оцінювань вступ відбувається і досить обмежена категорія таких пільгових, які користуються пільговими умовами вступу.
За словами відповідального секретаря приймальної комісії, прийматимуть заяви до тридцять першого липня.